А так от у світі воно і працює. Ти починаєш якийсь проект, ти починаєш бурхливу діяльність, тобі Всесвіт відповідає позитивно, дає тобі підписників, якісь реакції на твої публікації, несеться, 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 але недовго несеться, раз, і починається цікаве, починається супротив Всесвіту, або такі випробування, чи ти серйозно взагалі, чи не дуже. Ну, ось як у мене, наприклад. Потрапила в один день все це, потрапила в тіньовий бан в Тіктоці, знизилися різко перегляди в Ютубі. В Інстаграмі мене не випустили в ефір запланований, не вистачило там кілька підписників. Ну, тобто, що я роблю? Я знімаю далі, я працюю далі, і замість ефіра я роблю відео і продовжую працювати, бо я знаю, як воно все працює. А люди зазвичай здаються, складають лапки, кажуть, ну, я там спробувала, але в мене не вийшло. Ну, то, мабуть, не моє, комусь воно, звісно, виходить, а ось мені ні, щось зі мною не так. І все, і закидається це все. Жодна, жодна історія успіху не буде про те, як все було легко, класно, на лайті, гроші сипались на тебе з першого дня. Я таких історій не чула жодної. Навпаки, дуже важко, кров'ю потом, з великими втратами, з чим завгодно. Але той, хто добрався до верху, доліз до вершини цієї гори, той виграв, той молодець.